Одного дня я відчула на Юриній сорочці аромат її парфумів, тих самих, які я подарувала їй на день народження. Я спитала напряму. Він мовчав, а потім різко: «Ну що ти вигадуєш?» Але я не вигадувала. Через два тижні я знайшла в нашому спільному планшеті її фото, інтимні, зроблені в нашій спальні, в той самий період, коли я лежала в лікарні. Я пішла, без скандалів, зібрала речі з донькою, переїхали до мами. Вони не ховались. Через місяць Наталя виклала в інстаграм фото з підписом: «Любов завжди знаходить шлях. Ми не вибираємо, в кого закохатись». І це після дванадцяти років дружби, після всього, що я для неї зробила. Вони живуть разом. Софія часом буває в тата. Вона маленька, вона ще не розуміє, чому мама плаче ночами. А я й досі вчуся пробачати собі за те, що не бачила очевидного і не зупинила це раніше.